Всім доброго дня, слава Україні, Пасіка Сам, Микола. Е, мав їхати з обіда на міні-пасіку. У мене тут безлад, як зазвичай в гаражі. То пилку настраював, міняв там. А це друга партія тих ящиків. То красив, льотки переробляв, ще лишилося ручки поприкручувати. Ну, мав їхати пересаджувати, поміняв там сіточки. А в мене стукає, ну, стукала в машині стойки стабілізатора. Ну, це відео більше про машину. Опель Зафіра В проїхав вісімнадцять тисяч, там півтора року десь. Міняв е, трос на перемикання коробки передач в минулому році і задні тормозні колодки. Ну, за вісімнадцять тисяч ще масло міняв. Да. А це купив оці стойки стабілізатора, вже давно купив, воно то погоди нема, то і купив фільтр салона і паливний фільтр, ще його не міняв я. І що дивно, дев'ятсот п'ятдесят гривень за все заплатив. Це як в доларах десь двадцять три долара. Ну, перед тим в мене була Лада Калина, і думаю, що воно було би майже те саме по ціні. Ну, в Калині нема цих стойок стабілізатора. Ось. Оце вона чорненька, така новенька. Вона щось дивно пластмасова. А це були такі металеві, і вони вже, ну, зносились тут, стукають. То ту сторону міняв, ну, важко відкрутити цей нижній болт, бо тут нема зовсім доступу. Я спочатку, ну, не знав же ж, перший раз, то відкрутив верхній, а потім вона сам стабілізатор. В общем, зрізав його болгаркою, а другий вже почав, ну, знизу міняти, вже швидше поміняв. От таким займаємося, да. І як кажу, що досить недорого. Ну і їздить, поки не ламається. Ну, краще набагато за Калину, ну, звісно. А на пасіках не на яких, нічого не робив. Ну, це що міні-пасіка, то трохи там щось підгодовував їх. Три пересадив вже ж, чистив.
І рамки купив, ще не робив рамок. Ну, загалом, загалом, ну, нічого. Саме тут сезон такий, треба робити, робити. Нема можливості. В гаражі холодно, то на роботу хожу. Ну, але воно так кожного року, а потім е, все само собою вирішується і робиться поступово, не спіша. Всім гарного дня і до побачення.